Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю, як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Якщо почати з першого читання, з книги пророка Єремії, то можна сказати ще деякі речі, які для нас є важливі, тому що основні такі неволі, які ізраїльський народ переживав, це не тільки єгипетська неволя, але це вавилонська неволя, і вона була два рази. І це якраз от перед це вдруге, коли всі ці події відбуваються, коли під час цієї облоги Єрусалима. Це приблизно 6 століття до народження Ісуса Христа. І пророк Єремія заповідає, що місто має впасти. Да? І він говорить про одну важливу річ, да, що рятунок – це тільки стати в покорі, в приниженні, в смиренні перед Богом. Навіть якщо і треба віддати місто. Власне, це було досить таким шокуючим словом. І, звісно, що воно йшло врозріз з патріотизмом, національною гордістю і релігійним очікуванням. Тому князі звинуватили Єремію в зраді, підриву морального духу війська і фактично домоглися його смертного вироку, коли кинули його в цистерну. І як ми почули, що замість води там було багно. Ось. І тому багно підкреслює, що це місце повної ізоляції, це є смерть. Тому що в Біблії яма, вона символізує дуже часто місце Шеолу. Це стан смерті.
Особливо говорить Псалом 88. Ось. І тому, власне, можна сказати, що Єремія якби опинився в буквальному смислі і в духовному, в такому в лапках, в пеклі самотності. Ось. І тому цей образ Єремії показує також образ Ісуса Христа, який за правду, за ту любов до ближнього, за те, що Ісус зробив, був відкинутий, так як Єремія. Він промовляв, до ізраїльського народу від імені Бога, не від свого імені. І тому, як він перейшов цю глибину цих страждань, так само Ісус Христос. Тому пророк Єремія, він, якого нам церква сьогодні показує, то показує в першу чергу Ісуса Христа, який страждав. Ось. Але бачимо цей несподіваний такий поворот, да, що Евед-Мелех, Ефіоп, чужинець, стає знаряддям Божого порятунку, що Бог рятує, використовує цього чужинця. Да? І це такий, можна сказати, натяк на те, що Бог може кожну людину порятувати, не тільки ізраїльський народ, але кожну людину. Тому що для Бога всі люди на всій земній планеті є Божими дітьми. Навіть якщо когось там вважають чужим, Бог хоче кожну людину порятувати. Ось. І тому це читання показує нам далі пророка Єремії, що незважаючи на те, що оці його слова, Божі слова, можна сказати, роблять його ворогом всього народу, він залишається вірний Богові. Те, чого нам часто не вистачає, тому що різні досвідчення, різні випробування, ми стаємо ворогами самі для себе, для Бога, для ближнього, для дружини, для країни і так далі. Да? І звісно, що треба бути готовим, що коли ти говориш правду, да, ти ризикуєш тим, що ти будеш звинувачений в тому, в нетолерантності, як зараз модно це говорити, вплоть до того, що тебе можуть засудити. Мені недавно підіслали такий один буклет, не буду казати, хто, де і як, але за критику можуть тобі приліпити статтю. Ось. Новий закон, розумієте? Бо маємо всіх толерувати. Тобто підміна повних всіх понять. Повністю. Да?
Ось. Далі псалом показує нам досвід особи, яка досвідчила визволення. Каже псалом, що витягнув мене з ями страждань, з багнистої трясовини. Тобто це образ того, що не тільки Єремія був порятований, але це образ того, що кожна людина може бути порятована. І кожна людина може співати, виспівати цю пісню хвали Богу, бути вдячним, да, за цей порятунок. Тому що Бог – це не тільки той, який дає заповіді, так як часом можемо до нього підходити. Да? Ось. Але Бог є той, який може тебе врятувати з будь-якої ситуації, з будь-яких обставин. Тобі здається, що це вже капець, да, що вже кінець, вже немає виходу. А тут Бог приходить і посилає якусь ситуацію, якусь подію, якийсь момент. Для чого? Для того, щоб тебе рятувати. Да? І тому ця пам'ять має бути в нашому серці, щоб пам'ятати, з чого тебе Бог вивів. Да? І ти покликаний свідчити, власне, тому Псалом цей 40-й, ось це свідчення того, що Бог зробив. Ось, тому тільки повна довіра до Бога може тебе підняти, може тебе спасти, може тобі допомогти. І ти тоді співаєш цю так звану нову пісню, хвалиш Бога. Да? Потім маємо також це послання, раніше говорили це послання Павла Апостола до євреїв, зараз говориться, що це просто послання до євреїв, тому що Павло не є автором цього листа, є інші автори, там, ну, вивчають, хто це, ось, є різні теорії, але факт того, що це не Павло не писав. Тому читаємо, що це читання з послання до євреїв. Так? Ось. Але в цьому розділі написано велику хмару свідків. Да? Тобто свідки – це хто? Мартирія, свідки – це ті, які засвідчили серед різних випробувань, серед різних утисків, засвідчили свою віру. Ось. І тому, коли автор говорить про це, то каже, що потрібно що зробити? Да? Скинути з себе, да, цей тягар.
І це приклад тих атлетів, да, які скидали з себе все, вплоть до того, що майже голими бігли, для того, щоб легко було добігти. А для нас, християн, треба скинути в першу чергу гріх. Тому що він тягне нас у це болото, в цю яму. Він нас тягне в те, що в нас відбуваються оці поділи, що ми не розуміємо один одного, що ми не розуміємо ближнього. Ось. І тому автор каже, що аж до пролиття крові, що ви не протистояли до крові. Тобто ви начебто скидаєте з себе гріх, скидайте з себе стару людину, але скидайте так легко. Тобто, щоб це не відчувати. А Дух Святий надихає, каже, що аж до пролиття крові. Тому автор говорить про цих свідків. Чи це Павло, чи це Яків, чи це якийсь інший автор. Хто би там не говорив, але це Дух Святий промовляє. І тому для нас важливо, що не мати оце пасивне очікування, що прийде хтось і тобі допоможе, але закликає до боротьби і витривалості, і до довіри Богові. Ось. І тому швидка перемога в твоєму духовному житті не буде легкою. Тому це марафон, це біг, це зусилля. Стати на молитву, це мати дисципліну також, це витривалість. На молитву, на сповідь, на Євхаристію, чи службу Божу, іншими словами. Це є боротьба. Відректися від гріха, визнати Ісуса Христа – це боротьба. Якщо <coughs> пробуєш сам боротися, то бачиш, що програєш. Тому це змагання. Да? Зверніть увагу, що слово агонія, воно має походження грецьке. Воно перекладається як боротьба, змагання. Людина, яка помирає, вона бореться з життям. А тут йдеться про те, що змагання – це напружена боротьба аж до кінця. Тобто, поки ти живеш, ти покликаний постійно боротися. Далі маємо Євангелію, де Ісус, так як ми говорили, говоримо, принаймні я так наголошую, що Ісус йде в Єрусалим. І ми знаємо, що його чекає там хрест. Знаємо, що чекає його там смерть. І Він говорить про вогонь, Він говорить про хрещення.
І тому вогонь в Біблії – це символ Духа Святого, це символ очищення, це символ суду, це символ Божої любові, яка спалює все те, що нечисте, все те, що недобре. Тому що вогонь не залишає нічого, да, посереднього. Він або очищує, або знищує. Тому тут важливо для нас дозволити, щоб оцей вогонь Святого Духа так війшов в твоє життя, щоб змінив, щоб ти почав говорити правду про себе. І хрещення тут не тільки йдеться про Йордан, а про Ісусове страждання, про Його смерть. Тому що Він має повністю зануритися в цю смерть, не поверхнево. І тому Він говорить про це, що Він прагне. Я вже прагну, що Він уже розгорівся, що я вже хочу віддати за вас своє життя. Але, так як говорив в іншому місці, ще не настала ця година. Тобто прийде оцей момент. І так само для нас. Це важливо, да, що оці поділи в родині і так далі, вони також будуть, тому що якщо ти не борешся, то, звісно, які ці поділи будуть? Не буде цих поділів. Але якщо ти борешся за своє християнство, за свою віру, за цнотливість, за чистоту і так далі, звісно, що це буде поділ. Відкидаєш забобони, ставиш Бога на перше місце. Ось. І особливо, коли зустрічаєшся з неправдою, ти свідчиш, починаєш бути цим мартирієм, свідком, свідком віри. А як можна бути свідком віри, коли є оця в тобі боротьба? І так, як вже говорив не раз, не треба її маніфестувати, показувати, який ти хороший. Але це інші люди побачать. І тому Божа любов, вона що робить, якщо ти наближаєшся до неї, дозволяєш, щоб вона війшла в твоє життя, щоб цей Христос, якого ми визнаємо, якого проголошуємо, до якого признаємося, незалежно від того, де ми були охрещені, це той вирішальний момент, що я вибираю Христа. Я хочу, щоб ця любов Ісуса торкнула моє життя, щоб мене очистило, щоб перемінило мене, моє мислення, мої поступки, мої дії, моє життя. І тут тому важливо оця вірність. Так як Єремія був вірний Богу, так само Бог закликає, щоб я був вірний Христові. Тобто бути учнем Христа. І, звісно, жертвувати, давати свій час, все, всього себе.
І деколи, треба бути цією білою вороною. І йти проти течії, навіть в своїй сім'ї. І скільки разів ми говорили, що дуже часто діти є причиною того, що батьки навертаються, коли вірні. І не раз досвідчив цього, і не раз бачив. Самі батьки свідчили, що завдяки своїм дітям вони є в церкві. Тому треба часу. Тому Єремія – це пророк, який вірний попри будь-яку небезпеку. Псалом, те, що ми вже сказали, да, це досвід Божого визволення з глибини. Тобто це те, що Бог може робити в твоїй історії, в твоєму житті. А послання до євреїв закликає нас до того, щоб ти був витривалий, да, в цьому духовному змаганні. Тут не йдеться про те, хто кого там фізично поборить, а тут йдеться про духовне змагання. Пам'ятаєте, як Павло казав, що добіг і віру зберіг. Да? Зберіг віру. Ось. А Євангелія закликає нас до того, щоб ми допустили Духа Святого в моє життя, щоб Він мене очистив. Тому від тебе Господь сьогодні вимагає цього вибору. Ось, до мужності, до витривалості, до того, щоб бути готовим, щоб Бог тебе очистив. І це процес. Це процес, про який ми говоримо дуже часто, наголошуємо, що він буде тривати протягом всього твого життя. І не буде легко. Звісно, що не буде легко, тому що це вимагає зусилля. Але потім будеш бачити ці плоди. Плоди того, що діти тебе не здадуть в будинок престарілих. Будуть плоди, що діти покличуть священника, коли будеш помирати. Розумієте, не спалять тебе, не кремують, не впровадять евтаназію. І це є одні з плодів, з багатьох плодів. І це, власне, йти проти течії. Не бути як всі. Бо всі хочуть бути крутими, багатими, здоровими, сильними. А християни є інші. Зовсім є інші. Бо я зараз бачу, теж є така тенденція, модно бути католиком. А я вже говорив не раз, що бути католиком – це теж є певні зобов'язання. Я розумію, що дехто хоче отримати там громадянство, посвідку на постійне проживання, чи там допомогу, чи в школах, щоб їх прийняли. Я розумію, що є свого роду вигода.
Але не про це йдеться. Бо бути католиком – це свідчити. Бути християнином – це свідчити про Христа. Де б ти не був. І ким би ти не був. Який в тебе статус. Свідчити про Христа. І це нелегко. Тому вже підкреслюю багато разів. Тому пророк Єремій для нас сьогодні є таким прикладом. Тому просимо його також заступництва і інших святих, щоб нам допомагали, передусім Духа Святого. Щоб це слово, яке сьогодні ми отримали, це слово допомогло мені бути християнином, бути людиною віри. Не стояти на місці, не топтатись, а йти вперед, дивлячись на Христа і слухаючи Його. Це син мій улюблений, його ви слухайте.